Мої хороші, і знову я хочу зробити вам мега-мега подарунки. Сьогодні буде мочалочка масажна для того, щоб ви були красиві і у вас завжди була гарна шкіра, та лосьйон для зволоження на морських водорослях, мої любі. Для цього треба купити для себе, любимої, коханої, ось ці прокладки, які приносять вам лікування. А ще ось такі упаковка десять масок на морських матеріалах. Це морський кальцій, вони висвітлюючі, мої хороші, а ще вони на тутовому шовкопряді, натуральному шовкові, мої хороші. І ось отакі десять масок, десять, бачите, не одна-дві, а десять. Ось такі маски. Шість масок, мої хороші, непростих, лікувальних від сухості шкіри. Це п'ять масок для рук, мої любі. п'ять для рук. Ось так. Для ніг, до речі, ці маски для ніг. Не забудьте, що вони зволожують та лікують вашу суху шкіру. Зараз іде літо, мої хороші. Ви повинні бути красиві. У босоніжках мають бути гарні жіночі ніжки. І не тільки жіночі. І ще п'ять масок, мої хороші, для рук. Так само. І хочу вам сказати, що цей набір коштує зовсім недорого для того, щоб ви були красивою, любили себе і були красиві. А коли жінка красива, вона щаслива, вона успішна, тому що ми, жінки, ми завжди хочемо виглядати дуже і дуже привабливо. Але тут ще ви отримаєте два великих подарунки. Не забудьте, це масажна мочалочка для обличчя та для всього тіла. І ще дуже необхідний лосьйон для літа. Замітьте, на пантенолі. За такі гроші, такі речі ви не купите ніде. А я вас, мої хороші, люблю та обожнюю. Будьте завжди красиві, любимі та кохані.